Отже, Сі Цзіньпін нібито націлився проїхатися по Європі. Принаймні, жодна з європейських країн про це не говорить, але наповну російські медіа верещать, що двадцять першого березня Сі Цзіньпін відвідає Кремль, Путіна, буде цілуватися з ним ясно, як кажуть, і осипати золотом і боєприпасами. Ну, це вологі бажання кремлівської челяді, але принаймні джерела китайські, якщо десь і повідомляють про цей візит, то повідомляють в контексті більш широкому, тобто не про цільовий візит до Москви, а про візит до певного неназваного кола європейських країн. Якщо ж обговорюється тема реалізації китайських ініціатив, дванадцяти ініціатив для встановлення миру між Україною і Росією, то напевно, що навіть на тому заявленому старті навряд чи буде реалізуватися ця стратегія. Чому? Якби Сі пробував примиряти Україну і Росію, він би мав за логікою вислухати постраждалу сторону, а потім їхати до Москви. Повідомляється поки що, що після розмови з Путіним Сі переговорить через дистанційний зв'язок із Володимиром Зеленським. Що це означає? Це означає, що Китай насправді зацікавлений в ослабленні Росії, і доки російська економіка загинається, а челядь гине на українських фронтах, це все Китай влаштовує. Китай не влаштовує розворот Росії в бік демократії після поразки на українському фронті. От в тому сенсі Китай пробує зараз вибудувати певну стратегію такого тримання на такому короткому повідку Путіна, щоб він, по-перше, не, ну точніше, щоб постпутінська еліта не зірвалася у західний штопор, щоб Росія не почала різко розвертатися спиною до Китаю, це перше. А друге, як максимально контролювати е, доступ до російських надр. Адже сила Китаю частково лежить і в російських надрах.
Тому Китай для того, щоб будувати логістику, бо зараз логістика в бік Далекого Сходу і Китаю дуже слабка, вона не дозволяє оперувати всіми, всіма можливостями надр Росії, тому для того, щоб бути впевненим, що інвестиція довготривала, Китаю потрібна прогнозована Росія, Росія залежна від Китаю. Так, на сьогоднішній день Росія залежна від Китаю, але в Росії є невеликий прошарок людей, і вони можуть досить вдало скористатися настроями населення, щоб все-таки повернути Росію на більш прозахідний демократичний шлях. Зрозуміло, що тоді всі концепти Сі сиплються, через що і імператор особисто нібито хоче відвідати Кремль. Тобто, за логікою східної залежності, східної підпорядкованості і у великій потребі Путін би мав лежати в ногах Сі за цим сценарієм. Але Сі дуже делікатно не допускає Путіна до себе. І в цьому, можливо, є шахрайство російської сторони, яка грається в двійників. Зрозуміло, що, очевидно, Путін в такому стані складному здоров'я, що йому перельоти в бік Китаю навряд чи рекомендовані, так би мовити. Отже, виходить, що Сі їде не просто з поклоном, а Сі хоче особисто, не через двійника, а особисто через Путіна подивитися реальний стан речей. По-друге, мені здається, що скоро знову почне актуалізуватися тема ковід дев'ятнадцять, і про штучний характер походження ковід говорять знову американські експерти. Пригадується, Трамп відкрито напряму звинувачував Китай у розповсюдженні цієї зарази. Якщо знову постане тема ковід як політична, Китаю знову пред'являть велику претензію. І мені здається, що Сі і Пу в темі ковід взаємопов'язані. Через що і відбувається цей візит. Це швидше не про примирення з Україною, не про поставки зброї до Росії. Дякую, переможемо.